Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Залишилось зовсім мало часу, і Новий рік прийде до нас, а з ним і Дід Мороз. А скажіть мені, а куди Дід Мороз кладе свої подаруночки для діток? Так, під ялиночку. Давайте сьогодні намалюємо святкову та гарну ялинку. Для роботи нам потрібен гуашеві фарби різних кольорів, стаканчик з водичкою, два пензлики різних розмірів, широкий та тонесенький, олівець простий, серветочка та аркуш білого паперу. Візьмемо спочатку простий олівець та намалюємо великий трикутник. Кладемо зверху таку крапочку і від цієї крапочки в один бік малюємо вниз лінію та в інший бік. Це наша ялинка, основа ялинки. Тепер візьмемо такий широкий пензлик і зелену фарбу та будемо зафарбовувати, малювати ялинку. Вмикаємо зелену фарбу і починаємо знизу зафарбовувати отакими мазками. І отак от такими мазками ми повинні домалювати аж до самого вершечка ялиночки. Тепер другий ряд. І отак зверху до вершечку ми закінчили нашу ялиночку. По бокам можна додати наших гілочок, щоб ялиночка була пишна. Ялиночку ми намалювали, вимили добре пензлик і повитирали об серветочку. Будемо малювати наші іграшки. Я обрала червоний та жовтий. Мокаємо, давайте спочатку червоні намалюємо, мокаємо тим же широким пензликом, що ми малювали ялиночку, червону фарбу. І по ялиночці отак будемо притискаємо і малюємо такі великі шари. Тепер жовті. Домалюємо наші ялиночки зірочку. Візьмемо жовтим кольором і так намалюємо зверху такий кружечок. Це буде наша зірочка. Тепер нам потрібен тоненький пензлик та біла фарба.
Наші ялиночки намалюємо вогники білою фарбою. Макаємо білу фарбу і крайчиком пензлика доторкаємося до ялинки, утворюючи такі крапочки, маленькі, великі. Це і є наші вогнички. Подивіться, яка гарна, пишна та яскрава ялинка в нас вийшла. Тепер ваша черга малювати та чекати подаруночки від Діда Мороза. До побачення!